Вітаю, друзі! Продовжуємо розвінчувати міфи про Радянський Союз. Постійні глядачі знають, що я регулярно розкриваю суть реального життя в Радянському Союзі, не пропагандистського, не показушно солодкого, не тих, хто був при керівному кориті, а звичайних простих людей, що становили 98% населення. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати круті фотознімки Сергія Зінов'єва, які змальовують життя середньостатистичних людей в Радянському Союзі. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам Вові Соколу, Міші Гриші та Борису Іваненку. Отже, почнемо з мого улюбленого черги та магазини. Ось так виглядала торгівля м'ясом в Україні з найбільшою переможною та непідробною космічною програмою. Щоб здобути хоч шматок поганого м'яса, люди були змушені відстоювати величезні черги. Зверніть також увагу, що торгівля ведеться на вулиці, повз касу. Так торгували дефіцитом. Ось, на кшталт м'яса чи бананів. Покупці все розкупляли за годину, прямо біля магазину, за значно завищеною ціною, після чого товар пробивали по касі вже за реальною вартістю, а різницю торговці клали собі в кишеню, тому то й жили вони значно краще за звичайних людей. Далі. Сиктивкарська школа. Зі стін на дітей дивляться агітаційні плакати з цитатами Леніна про середовище великоросів і про те, що Ленін всебічно розвинув теорію соціалістичної революції. А ось це, мабуть, якась година політінформації. На селі можна навіть розглянути заголовок статті, яку читає агітатор. «Збережемо єдність палестинських рядів». Політінформація проходить в якійсь нашвидкоруч збитій дерев'яній будці, а слухають агітатора замучені рабською роботою звичайні сільські жінки, які вірять, що вони живуть в найкращій в світі країні. Радянська політінформація нагадувала виступи сучасних інтернет-коучів. Стоп-кадр сільського життя. На знімку досить благополучна сім'я. Видно, що люди непитущі та працьовиті. При цьому зверніть увагу на злидні навколо. Особисто я не бачив жодного, жодного фото радянського села, яке нагадувало б сільське життя в Німеччині, Чехії чи хоча б Румунії, з їхніми акуратними будиночками, черепичними дахами та палісадниками. На радянських фото завжди будуть дуже старі трюхляві дерев'яні хати.
Далі теж дуже хороший стоп-кадр. Це просто якийсь тлін і безвихідь. Знімок зроблено наприкінці 70-х або на початку 80-х років. За розквіту застою Брежнєва. Але в кадрі якесь відчуття абсолютного лихоліття. Це міг бути і знімок 60-х, і 50-х, або навіть 20-х. Не змінилося зовсім нічого. Що дала цим людям радянська влада, крім таких злиднів? Ну, ще важку роботу за дуже низьку зарплату. Якесь сільське свято з людьми, у яких неможливо визначити вік. Дядька в кепці в центрі кадру, він може бути 65 років, так і 45 років. Чому люди в СССР так виглядали? Таким було життя. Відпочинок на природі – це привіт тим, хто іноді виписує в коментарях з розповідями про те, що в Радянському Союзі не було повних, а всі були стрункими. Міська вулиця. Зверніть увагу на дерев'яні бараки у кадрі. Тут потрібно виділити один цікавий момент. Зазвичай у всіх радянських фільмах дії відбуваються в будинках і квартирах тієї епохи, в якій знімався фільм. Якщо фільм 50-х років, то дія найчастіше відбувається в сталінках. Якщо фільм 60-х, то у новомодних хрущовках. А якщо пізньої епохи, то в панельних багатоповерхівках. Тим самим совок якби підкреслював, що в країні все постійне. Насправді, практично до останніх днів совка в центрах багатьох міст продовжували стояти дерев'яні бараки, в яких жили люди роками і десятиліттями, чекаючи чергу на квартиру. Теж дуже гарне фото, що відображає міську інфраструктуру. Ліворуч нещодавно побудована стікляшка, найвірогідніше магазин або кафе. На задньому плані дерев'яні бараки та сміття. Наступне один із подібних бараків. Якщо подібні бараки зустрічалися в радянських фільмах 70-х, 80-х, то жили в них зазвичай всякі асоціальні елементи і алкаші, але насправді в них жило безліч звичайних сімей. Ціла вулиця бараків із засніженими дорогами та величезними калюжами, в яких можна розводити дзеркальних коропів. Діти найімовірніше йдуть до школи слухати дивовижні історії про Радянський Союз. А ось чудовий радянський побут звичайних кварталів, що зовсім не схоже на пропагандистські фільми, де всі радянські люди живуть на 15-му поверсі в п'ятикімнатній безкоштовній квартирі. Іноді бараки підфарбовувалися та підбілювалися, щоб виглядали трішечки краще. Розселяти їх ніхто не збирався, хоча влада обіцяла всім квартири до 2000 року. Посиденьки біля барака можна розглянути похмурий вхід у під'їзд із дерев'яними сходами. От воно таким приблизно було у 80-90% народне щастя. Далі йде сільська робота.
Незважаючи на всі розповіді про масову механізацію, багато робіт на селі продовжували робити так само, як і сотню років тому, за допомогою коня та оглоблі. Далі ви бачите чудові типові кадри з радянського життя, ось заможного, позитивного, світлого, яскравого, соцреалістичного, освітленого партією. Взагалі, зверніть увагу, на знімках виглядають люди похилого віку. Як вони виглядають? Старість в Радянському Союзі була дуже принизливою, в кращому разі відповідала людині, відводила людині похилого віку роль няньки. Ось дідусь з онуком і авоською вдало придбаної з нагоди картоплі. Тобто, от, власне, дідусь, він от така нянька, і дістав в радянському магазині трошечки картопельки. От міські вулиці, знову фотознімок з абсолютного лихоліття. На дорозі немає навіть асфальту, а приблизні роки зйомки видає тільки спортивна кельма на жінці, яка знаходиться в центрі кадру. Ну і ось найновіше, не знаю, яке це там століття. Це чи 18, чи 19, чи 20 запитання. Запитати бо цих людей тоді, вам потрібні радянські польоти в космос, можливо, вони якось покращили ваше життя. Ось. Чи можна пишатися радянською країною, балансуючи на саморобному дощатому містку серед затоплених хатинок, які дуже схожі на хатинки 19 століття? Так само дощатий дерев'яний магазин, збудований ще за допотопних часів на вулиці, на якій ніколи ж таки не було асфальту. Ось, так що ось таким приблизно. Звичайно, я не кажу, що в Радянському Союзі не було жодних досягнень. Так, вони були показові, просто їх розтрублювали, їх розпіарювали. Але 80-90% населення жило ось саме так. Тому ідеалізувати Радянський Союз зовсім не потрібно.